Мене часто запитують, чим же так особлива ваша приватна медицина? Що ж, в приватній клініці є можливість впроваджувати найсучасніші методики, які стають рутинними у нашій праці. Бо з кожним пацієнтом та його конкретним випадком ми шукаємо рішення, опираючись на передові стандарти сучасної медицини. Приватна медицина – це комфорт для пацієнта і впевненість у вирішенні проблем будь-якої складності. Наприклад, баріатрія – це напрямок хірургії, що дозволяє ефективно лікувати ожиріння. Нагадаю, що ожиріння пов'язане з багатьма захворюваннями, є однією з основних причин передчасної смерті. Це якраз можна попередити, якщо своєчасно звернутися до спеціалізованих центрів. Чи варто воно? Однозначно так. Ось на прикладі нашого пацієнта Івана. Рівно 1,5 роки тому він потрапив до нашої клініки у важкому стані. І ось зараз ми з ним разом п'ємо каву. Ось що таке приватна медицина і те, як ми працюємо в Odrex.